Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я приїхала у файне місто Тернопіль. Я знаходжусь на виробництві, де виготовляють модульні будинки. В цьому відео я покажу вам офісне приміщення і однокімнатний будинок. Це буде перша частина відео, а в другій частині відео я покажу вам двохкімнатний будинок. А також в цьому відео я ще вам покажу ось такий будинок для котиків. Модульний будинок – це гарний вибір як для постійного проживання. Він може бути як дача, а може використовуватись для здачі в оренду. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, телефонуйте їм і вони дадуть відповідь на всі ваші питання. Почнемо ось такого однокімнатного будинку. Виготовлення такого будинку займає приблизно місяць часу. Отже, якщо ви замовите будинок, то через місяць у вас на ділянці може бути такий будинок. Ось так він виглядає. Це вхідні двері в будинок. От покажу вам, щоб ви орієнтувалися, як він виглядає. Ось тут підключається електрика, а також знизу є каналізація. Каналізація зведена вся в один вихід. Як бачите, будинок тут обшитий деревом. І ось тут має бути тераса. Це задній вихід будинку. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікавлять вас модульні будинки. Якщо так, то я буду шукати ще варіанти, щоб показати вам, як вони виглядають і скільки коштують. Заходимо в будинок. Я зайшла з сторони тераси.
І я попадаю на кухню. Точніше, це кухня-вітальня. Як бачите, на стіні вже є плитка, з лівої сторони це санвузол. Ось уже плитка на стіні, залишилось тільки поставити кухонний гарнітур. Заходимо в санвузол. Санвузол невеликий, але він дуже компактний. Тут все можна вмістити. В цьому санвузлі є місце для душової кабіни. Ось тут наверху місце для бойлера, внизу для пральної машини. Як бачите, всюди вже є розетки. Тут ставиться унітаз і умивальник. В ванній на стіні вініловий ламінат. Він не промокає, тому не хвилюйтесь. Як бачите, в ванні є вікно. Ось такий план будинку, щоб ви собі орієнтувались, як все виглядає. Також є електрощиток Хагер. Як бачите, будинок уже в шпалерах, з ламінатом, готовий до проживання. З кухні-вітальні ми попадаємо в спальню. В спальні на стінах шпалери, уже поклеєні. Якщо ви хочете, можете обрати собі інший колір шпалер. Це не проблема. Як бачите, є гарне велике вікно, є натяжна стеля, на підлозі ламінат. В кімнаті є двері, і з дверей зразу вихід на терасу.
До речі, для таких будинків не потрібно дозвіл на будівництво. Якщо у вас є вже готова ділянка, вам привозять цей будинок. Якщо ви не збираєтесь цю ділянку продавати разом з будинком, то дозвіл на будівництво не потрібен. Це також є <laughs> великим плюсом. Тому ці будинки часто ставлять для здачі в оренду біля ставків, а також в Карпатах. Мені дуже сподобався цей будинок. Це, знаєте, треба приїхати і подивитись його вживу. Також він підходить як і в кого є 50 соток землі, і в кого є 5 соток землі. До речі, ці будинки доставляють по всій території України, а також можуть доставити за кордон. Тому, якщо вам сподобався цей варіант, доставити його по всій території України – це не проблема. Переходимо до офісного приміщення. Люди замовили ось обшивку, ось такі квадрати. Обшивка може бути як дерев'яна, так і металопрофіль. Заходимо в офіс. Стіни обшиті деревом. Також гарний варіант офісного приміщення. Замовили, яке вам подобається, якого розміру. Це двоє дверей, одні двері в санвузол, інші двері – це кладовка. Як бачите, великі вікна. Також гарне офісне приміщення. На підлозі, як бачите, ламінату немає, так як в будинку, тому що тут люди будуть самі собі підлогу доробляти.
А це замовили будинок для котиків. Його ще не завершили, але я вже уявляю собі, що це буде дуже гарний будинок, тому що тут ще потрібно поставити двері, вікна. Ну, я думаю, котикам сподобається.